Забув Максимом. Пробач, ти вже думав, що я тебе звільнив від цього? Я зовсім забув.
Тепер про щось красиве нарешті.
Так, нарешті про діло. Люди приготували гарну презентацію. Максим – це, ну, це справжня людина, яка відчула проєкт, яка відчула місцевість, яка відчула місію. І вони вже працюють над е, нашим детальним планом, над, е, ми вже пропрацьовуємо перший наш будинок. І, Максиме, по-перше, я тобі дуже дякую за те, що ти приїхав.
Радий.
І е, Максим не один працює, він працює з партнером, звуть, звуть Юрій. Дуже приємні люди. Ну, тобі слово, Максим.
Дуже дякую, радий бачити вас всіх. Знаю, дехто не був тут присутній наразі, але е, шкодую, що Юра теж не присутній, тому що він якраз та людина, яка чітко врегульовує ці всі політ фантазії в е, структурований такий вузький коридор, який направляє до реалізації. Тому я подумки буду обговорювати і його позицію. А, якщо... Я знаю, я так і зрозумів. А, якщо дати якесь свої, своє бачення одним словом цього проекту, я думаю, що це переосмислення. Тому що а, протягом багатьох років, як тільки там появилася задача забезпечити працівнику а, якийсь комфортний побут, то появилася потреба внедрити в місто парк, дати цю, цей зв'язок між людиною і природою. Тому е, ми не перші задаємо собі це питання, але дуже вчасно ми опинилися в цьому місці, коли ми можемо зрозуміти, що людина теперішня відрізняється від людини п'ятдесятих років і минулого дев'ятнадцятого століття тим, що вона вже може дійсно працювати сама, вона може бути відірвана від конкретного робочого місця, і це дає величезний фантастичний а, горизонт планування. Тому е, переосмислення, мені здається, що це теж стосується архітектури. І якщо рухатись трошки далі, я не представився, мене звати Максим Ключковський, я є співвласником компанії бі сі ай Україна, Building Communities Initiative. Ми мали досвід проєктування великих об'єктів, комплексів, резортів, житлових комплексів, як в, як в Європі, Азії, Африці і навіть в США. І це дуже цікавий досвід, який дав нам можливість доторкнутися до опрацювання великих масивних систем, як вони працюють, співпрацьовують, як вони ці функції поєднуються і в кінці кінців заставляють середовище працювати на людину. І е, хотілося би Таким чином надати вам можливість зрозуміти, що цей проект для нас є певною кульмінацією того шляху, який ми пройшли. Тут, напевне, це в кожного так і є, що всі тут прийшли з розумінням, що вони сюди, вони опинилися в цьому місці неспроста. Ми проєктували їх, ці об'єкти, проте завжди хотілося реалізувати певну мрію. Ця мрія – це не просто великий масивний об'єкт, який працює, а це система, яка зв'язана з природою, яка створює ту іде, ідеалістичну картинку, яку ми бачимо в своїй голові. І слава Богу, вона дуже подібна до, до всіх вас. А цей проект базується на ідеї поселень на системі ВАСТУ. Пан Андрій вже так в двох словах дуже коротко, а це така неймовірна глибинна стезя. Він написав, що це є певні закони, певні правила. Звісно, вони базуються на храмовій архітектурі, як і загалом більшість архітектури сучасної. Ми аналізували, звичайно, цей напрямок, і ми продовжуємо працювати з цим, з цією тематикою. Можна викреслити певні аспекти, які вже зразу видно, це орієнтація по сторонах світу, проте вона дає нам гнучкість, і ця орієнтація, не можна сказати, якщо подивитися там, вона є ці, ці там квартали, поділеність на сектори, але вона в кожному комплексі є своя. Тому, підходячи до нашого проєкту, до нашої території, ми бачили вже, пан Назар вже пішов, існуючий Д П Т, який був розроблений першим, він дещо відрізняється від того, який ми зараз сформували. Проте, на нашу думку, правила планування по ВАСТУ у нас зберігаються. Якщо підняти взагалі питання, от я почав з того, що екопоселення були давно, якими вони є зараз і якими ми бачимо як команда в цьому проєкті. На жаль, в всіх екопоселеннях, які були реалізовані, була ключова задача швидко доставити людину, яка проживає фантастичне життя в цьому екопоселенні, до її роботи. І всюди ми бачимо, яким би там способом ми не вводили природу в це поселення, воно все рівно базується на дорогах, на вуличній структурі, так як вона найбільш логічна, нам потрібно організувати процес виїзду. І це можна, ця тема дуже широка. Ми знаємо, як в європейських містах були внесені траси, старалися місто перетворити його функцію більш близькою для транспорту. І ці всі концепції насправді були тупікові. І більшість цих трас в європейських містах знову перетворилися на паркові там алеї, паркові там траєкторії для того, щоб і для того, щоб перетворити акцент з транспорту до пішохода. І саме Цей напрямок зараз домінує в будь-якій урбаністиці сучасній. В нашому проєкті, слава Богу, це було придумано до нас. Ми побачили, що ця ідея вже повністю вичищена, вона, вона кристалізована, що е, пішохід або електротранспорт, ну, однозначно не великий транспорт, який у нас асоціюється з побутом, е, буде працювати в цьому поселенні. Тому ці е, зразки, вони е, показують певні вже застарілі підходи, які ми хотіли в цьому проєкті обійти. Е, Поступово від таких стандартних рішень я буду показувати наші, нашу ідею. Тобто вулиця, якщо ми дивимося на неї як магістраль, вона не зорієнтована до людини. Людина, от нам подобається бути в парках, ми приходимо там, якщо у Львові це Стрийський парк, або в Києві в парках, і ми бачимо цю звивисту стежку, ми бачимо насадження, ми бачимо невеликий шлях зоровий, який нас веде, і ми хочемо його досліджувати, тому що він від нас відкривається в процесі нашого проходження. І це не є нова ідея, ці колдесаки в американських урбаністичних планах і звивисті дороги, це завжди старалися урбаністи зробити цю таку масштабну до людини, до якоїсь не метричної системи, а до золотого січення. Систему, яка дає людині оцю пейзажність, яка дає, дає людині відчуття, що вона знаходиться не до кінця в такій чіткій структурі. Ось. І ці зразки, вони вже наближаються до такого бачення, яке ми маємо. І якщо їх викреслити, то залишаються в сухому залишку будинки. Якщо, наприклад, подивитися, ми будемо їздити завтра по карпатських е, фантастичних красотах і старих поселеннях, ми бачимо, що ці хатки ніби вони просто насипані, хтось посипав ці будиночки по горах, і вони так отак виросли, як гриби, знаєте. І ці стежки, вони якось автоматично там між ними зв'язалися по якихось невідомих космічних законах. Ось ми хочемо таку ідею тут реалізувати. Звісно, був би Юра, і він би це підтвердив, що все базується на е, державних нормах, ми маємо забезпечити проїзд пожежної машини, у нас мають бути санітарні відступи, у нас клас, дай Бог, перший, <laughs> щоб ми там забезпечили відступи від будинку протипожежні. Тому ця ідея, вона мусить бути окреслена в певну структуру, чітку і цілком логічну. Тому переді мною появилася ідея, перед нашою командою появилася ідея, щоб зробити певні ядра, які би з'єднували певну кількість будинків навколо. Ці ядра знову базуються на паркомісцях в цьому випадку, проте в нашому випадку це будуть ядра, де можуть діти гуляти, це будуть паркові зони, які будуть знаходитися в системі будинків. Ось. І таким чином ми будемо зменшувати кількість вулиць. Вулиці, які ж залишаються, ми будемо максимально перетворювати до паркової концепції. Якщо подивимося далі, я думаю, що це якраз тут. Паркові, паркова ландшафтна культура, вона якраз повністю зорієнтована на людину, яка ходить, на пішохода, на, на споглядання природи. І ми якраз хочемо зробити цей комплекс парковим. При тому парковий комплекс, він має бути зі збереженням існуючого, з існуючої цієї фауни і флори. Звісно, що в певних розумних межах, тому що в цих високих травах живуть змії, в Карпатах це відома історія, живуть всякі комахи, які не завжди приємні, тому це буде певна така м- гармонія поєднання ландшафтного дизайну класичного, де у нас знаходяться будинки, де є газони, де є е, цілком зрозумілі системи е, догляду, і такі е, зони е, входження в дику природу, в яких ми будемо зберігати існуючі там трави, е, існуючий ландшафт, як тільки це можливо. І тут показано непогані варіанти, як поєднані такі от е, стежки з існуючим рельєфом, як на цьому рельєфі зберігається, збирається вода. Тобто це теж буде такий певний м, такий процес медитації. Медитація людини, яка проходить, вона теж залучає всі органи відчуття. Це вона має побачити зором, вона має відчути запахи цих трав, вона має почути шелест води, яка протікає поруч. Тобто це комплексний підхід до неї, як до, до, е, до результату цієї всієї театральної цієї вистави. І якщо ми тепер приходимо вже до наших реалій, то ми бачимо, що в нас є наразі певне поєднання кадастрових планів. А в нас будуть в Д П Т однозначно подані також території, які будуть у нас мати функцію не тільки житлову, а й а, вирощування продукції фермерську.
Фермерську.
У нас є реалії ландшафту. Тут гарно показано, що в нас хоча і тридцять гектар, і це здається неймовірно величезною площею, і так воно дійсно є. Проте, коли ми е, реалізовуємо задачі, які були поставлені в бізнес-планах, по будівництву трьохсот будинків, плюс ретрит, плюс готелі, плюс е, орендне житло для працівників, плюс функціональні будівлі, такі як там очисні споруди тощо, то насправді доволі у нас небагато залишається місця і, на жаль, або й на щастя, в нас є показано зеленим приблизні місця з складним рельєфом, або яри, або стрімкі, стрімкі перепади висот. Тому загалом комфортно виходить залишки сорок, там, двадцять чотири гектари.
е, простої території, яку легко забудувати. Зеленими зонами будуть позначені ті, яких нам прийдеться е, більше е, коригувати ландшафт е, і робити компромісні рішення для того, щоб реалізувати все по ВАСТу і реалізувати все відносно нашої технології.
Так, так, а покажи, що там в перспективу, що от ці ділянки ми теж плануємо.
Так, оці от показані сірим, так, це ті території, які ми будемо дуже раді, щоб нам селищна громада, да, <laughs> пішла на зустріч, і теж вони були вже включені в наш план, тому що,
п'ятнадцята, тринадцята, дванадцята, дев'ята. Андрій, ти підтримуєш? Я...
Я всіма руками і ногами.
Все, дякую.
та, тому що це, по-перше, функція буде зв'язана логістично, а по-друге, наскільки я розумію, чисто навіть організаційно, документально нам треба це зразу подавати в документах.
Зафіксували. Угу.
Тож, е, спираючись на це все, було наразі за наш місяць часу такої більш плідної роботи, було розроблено певну концепцію. Як бачимо, і завтра ми будемо на цій ділянці, будемо бачити наочно. Ми маємо селище, і в цьому місці у нас буде заїзд. Наразі на ділянку є три заїзди, точніше так, у нас є головний заїзд зверху ділянки, попри всю територію. Це необхідно зробити так, щоб у нас можна було розмістити ділянки ближче до лісу, але і тому ми змушені там зробити таку дорогу. Але ця дорога буде функціональною, і ми забезпечимо односторонній рух по ділянці. Значить, у нас е, получається за рахунок рельєфу певний малюнок, і ми будемо забезпечувати круговий об'їзд ділянки е, з можливістю, наприклад, залишання машин в зоні такій більш громадській, і там далі за рахунок електротранспорту чи за рахунок е, там, е, велосипедів, самокатів тощо добратися до будинку. Також е, ми розуміємо, що нам необхідно зараз запроектувати широку дорогу для того, щоб зробити цей шістнадцятиметровий відступ, на жаль. Проте ми, ми реалістично підходимо і розуміємо, що ця дорога не буде використовуватися на свою, на свою потужність зразу, тому вона буде зразу і паркомісцями, вона буде таким, такою доволі довгою е, зоною паркомісць, яка може розосередити е, збереження автомобілів по ділянці. І, е, і це буде нівелювати, мінімізувати е, потребу використання транспорту повсякдень. А, також хотів би зразу в двох словах озвучити, які у нас виходить зони. У нас будуть якраз готельні, відпочинкові комплекси, ретрит. Оці от три прямокутничка – це насправді неймовірне місце. Це є колишня фабрика добування соленої води. І наразі ці будинки збережені, і теж буде опрацьовано, як вони війдуть в цю функцію, яка буде там поруч. Тобто однозначно це є, це є історичне надбання.
Можеш ще раз показати, які будинки?
Ось ці от, ця от зона, це якраз там добували сіль, і там наразі збережено таких, в такій садовій е, оточенні, таких садів старих, е, збережено такі три будиночка.
Музей сюди.
в яких якраз виконувалася функція. Ну і якраз ретрит, він може бути якраз посередині, тобто для того, щоб людям комфортно було зі всіх сторін до нього добиратися, він буде, напевно, в цій зоні. Проте ми розуміємо, що вся оця нижня сторона попри річку, це буде така паркова, паркова частина, яка буде відділена такою доволі сильною артерією від е, поселень. Там справа вже видно якраз наші ці е, ділянки, їхні площі, вони варіюються від шести сотих до десяти сотих на, на ділянку. А, також малюнок доволі сильно спирається на ландшафт. В цьому місці, якщо ми згадаємо попередні слайди, тут у нас доволі сильний перепад місцевості, і також в цьому місці доволі сильні там якраз проблемні такі частини, які, які за, е, через вдалі методи будуть дуже пейзажними і красивими. Тому, е, якщо подивитися скетчі, то ми бачимо це як поєднання е, цих двох функцій, які е, будуть доволі близькі по дизайну. Також, е, якщо порухатись трошки далі, можна зачепити тему взагалі, а як у нас буде виглядати оця от громадська публічна частина. Тобто з будинками е, більш-менш все зрозуміло, я це трошки ще зачіплю пізніше цю тему. Проте е, громадські будівлі, вони е, доволі регулятивні, і е, для того, щоб зробити в них відчуття паркової зони, потрібно приходити до певних хитрощів. Наприклад, створювати накриття для машин, для того, щоб закрити їх, і це теж може бути цікавим рішенням для забез... ну, для забезпечення зелених зон поверх них. Там ще будуть, звичайно, сонячні панелі, не без того. Також ми будемо в тих якраз частинах старатися піднімати стежку вище трави і зберігати ці от існуючі, існуючі середовища. Якщо назад я вернусь на секунду, то в нас якраз тут є доволі такі болотисті поки що місцевості. У нас стікає вся вода з лісу, який знаходиться вище ділянки, і поступово це все розтікається до річки. І ми будемо, звичайно, окультурювати там території, але в певних місцях було б здорово зберегти оці от відчуття дикого первісного такого ландшафту. І також ці будівлі громадські, для того, щоб їх зробити по ВАСТу, ми будемо реалізовувати ідею атріумного планування, коли всередині є певне ядро, яке використов... яке викон... там, використовується для а, певних таких функцій. Це, до речі, гарно поєднується з такою класичною карпатською хатою з граждами. Може, чули такий термін, це коли було господарство, воно, як правило, знаходилося серед е, гір, і треба було забезпечити комфорт всередині, тому воно огороджувалося. І огороджувалося або парканом там високим, або навіть функцією, там, коли стайні йшли по, по периметру. І це створювало такий, дійсно, такий первісний атріумний стиль. І в нас є ідея, щоб це було в громадських будівлях.
Для, для створення, по-перше, затишного середовища, прозорого середовища, так і забезпечення ідей ВАСТУ, коли всередині є певний простір, який не має ніяких перетинів і де люди не можуть зберегти, ну, зібратися. Також, як ідеї, це ще наразі ми до цього тільки приступаємо, від, від таких глобальних тем до детальних, коли а, ці об'єми будівель можуть бути зібрані в такий комплекс, який може бути частково прозорий, частково насичений функцією, і коли у вас, наприклад, є а, там офісні будівлі а, з ресторанними, вони об'єднані в такий от напівпрозорий комплекс, виглядає доволі цікаво. Теж є тут скетч, як можна опрацьовувати середовище. Також зачеплю тему будівель. Ми хочемо будівлі теж об'єднати стилістику з громадськими будівлі, будинками, тобто певна така горизонтальність, чистість форм, в поєднанні зі скатним класичним дахом, дає нам свободу для таких певних ідей, як можна зробити сучасну архітектуру в поєднанні з, з такою класичною локальною і загалом європейською архітектурою, яка, яка в нас асоціюється з поселеннями садами. Наскільки ми розуміємо, і з Антоном це обговорювали, територія буде вільною, тобто будинки не будуть закриті там парканами ніякими, проте все рівно ми будемо робити певні відділення зеленими насадженнями для того, щоб забезпечити потрібну приватність і цю транспарентність, яка буде водночас давати людям відчуття, що вони всі одне, одне, одна ком, ну, коман, ком, компанія людей, комуна, так, а з другого боку це і відділення приватних зон, забезпечення інтимності.
Комуна.
Тут також показано певні скетчі, як будуть саме реалізовані місця, там де у нас є доволі сильний перепад місцевості. Проте дані, дані концепції будуть допрацьовуватися, і це вже буде, надіюся, в наступних показах. Тут я радий показати ще ідею атріумності і от якраз ідею цього переходу хати з граждою в щось таке більш нове, сучасне. Це коли наша архітектура може мати теж певні відкриті або освітлені частини всередині. Це дає дуже хороші принципи в створенні освітленості в глибині будинку і забезпечення якраз ідеї ВАСТУ, коли у нас всередині є певний простір, який об'єднує. Ось, і як перша фраза, яка була вказана, що я бачу цей проєкт як переосмислення, то ми хочемо переосмислити не тільки урбаністичний підхід до території, так і саму архітектуру в ньому. Тобто будинки теж мають мати певне переосмислення і давати е, потенційним користувачам е, відчуття, що вони доторкаються до чогось унікального.
Тобто я, я не я не можу собі уявити, щоб в сучасному новому середовищі були повністю класичні елементи. Вони мають бути теж переосмислені, щоб це було комплексним підходом до всіх аспектів. Ну і також, як закінчення, наше середовище, наш рельєф – це як проблема, як аспект, який нам задає певні труднощі, так і джерело нестандартних рішень. Навіть в зразках, які були в Антона, вже представлені, це вода, яка є невід'ємною частиною будівель. В нас буде багато води, тому що є ліси навколо, і ця вода буде акумулюватися. І в наших, на наших подвір'ях, там, які є в генплані, є багато на таких напівсухих струмків, які сезонно наповнюються водою. Теж буде обов'язкова задача, стандартний підхід закласти їх в трубу і забути, як страшний сон. А хороший підхід – це реалізувати їх в проєкті, щоб вони були невід'ємною частиною і фішкою тих проблемних, на перший погляд, частин нашого генплану. Якщо так коротко, то це я так розказав. Буду радий <laughs> ще якісь питання відповісти. Дякую.
Круто!
Дякую.
Може, є якісь питання?
А.
Є про залізну дорогу.
Так, давай.
Є, добре, давайте вернемося до генплану. Е,
Ну я вже придумав, що можна ж катати там не тільки дітей, а й продукти і все.
Зелень.
Достав зелень.
А де, а де вона?
Ні, це
значить, нас, насправді це була дуже романтична ідея.
Ні, ну це дуже, дуже цікаво.
У нас, у нас в цьому місці проходить вузькоколійка, вона проходить по ділянці, потім піднімається вверх вже по лісову частину. Дуже, там дуже красиво. Ми завтра побачимо цю алею, яка утворилася, така арка над тим, над тою колишньою вузькоколійкою. Проте, для того, щоб розмістити триста будинків, <laughs> нам прийдеться, скоріше за все, її теж реалізувати. Плюс, якби, наприклад, не було нам нормативно, не було такої потреби забезпечити відступ від лісу, ми могли б на місці неї зробити цю дорогу, яка була б однополосною, і тоді ми зберегли б це середовище. Проте, на жаль, ми живемо в реальності, де є норми, і е, якби не ця дорога по, по периметру всієї території, ми, мус-, ми змушені були відступати п'ятдесят метрів ділянки. Це якщо змішаний ліс, якщо, е, це якщо, якщо, хво-, якщо чисто листяний ліс, там двадцять, двадцять метрів. Тобто, на жаль, приходиться е, це відступати пожежний відступ до ділянки від лісу, від межі лісу до ділянки.
До ділянки чи до будівлі? До ділянки чи до будівлі? До ділянки.
Так. Тому, на жаль, є рішення, це, це створення там дороги, яка матиме відступ там, тих шістнадцять метрів, і це забезпечує нам Вона забезпечує нам можливість знаходження компромісу з нормами і реалізовувати.
Ми ж можемо шістнадцять метрів поставити і залізницю маленьку таку, і будемо возити.
А потім, <laughs> та, ні, тобто, звісно, що бутафорські ідеї, ну, можна зробити там, і залізницю можна зробити, але є існуюче середовище, яке ми хоч хочемо е, зберегти, проте, на жаль, е, тепер, з теперішніми нормами ми не можемо поєднати і теперішню цю дорогу, яка має бути по краю, і практично тут на, на відстані там сорок метрів цю існуючу колію, яка там була. Ось, тому існуюча вузькоколійка, на жаль, буде збережена хіба деревами, а ідея, як її туди принести, хороша, а, проте вона має багато ряд аспектів. Вузькоколійка – це як будь-який залізничний транспорт, потребує певних ухилів, тому там завжди, якщо це дуже хороша, до речі, можливість проходження по її історичному цьому шляху, де вона була, тому що там всюди дуже комфортно йти, там, там пологі підйоми, пологі спуски. У нас же ж ділянка посередині оперізується великим таким перепадом рельєфу, тобто якраз в цьому місці посередині двох частин ділянки у нас є такий доволі стрімкий ухил. І якщо ми хочемо створити певну атракцію для дітей, ми можемо це зробити там, де у нас там функціональні будівлі, а проте повністю навколо ділянки, на жаль, у нас так не вийде.
Щось вигадано.
Ну воно ж уходить, вона, наскільки я пам'ятаю, вона уходить вище ділянки, в лісі там іде.
Ми будемо... Так, так, так.
То з лісництвом домовимось якось ту частину краще зберегти.
Вона...
З лі-, е, в лісовій частині, ну що ж, воно ж заповідник, не можна рубати.
Я думаю, що там можливостей багато.
Угу.
Я теж так думаю.
Де теплиці?
Теплиці в нас, якщо вернутися на слайди, то якраз у нас от п'ятнадцять, тринадцять і бажано дев'ять.
дев'ять, дванадцять. Ага.
І дванадцять.
Це якраз ті функції, які можна давати там по вирощенню продукції тощо.
Угу. Угу.
А це там, де буд- е, там, де не можна будувати, да, е, ну, будинки, і краще, і краще туди теплиці поставити, правильно?
Ну це, це різ-, через річку.
Звісно, у нас є природні елементи, які розділяють.
Да, я розумію.
Тут є дорога, яку, по якій ми будемо заїжджати на ділянку, і річка, звісно. Плюс біля земель природнього заповідного фонду ми не зможемо будуватися, і плюс ця річка, вона якраз прекрасно розташована по правилах ВАСТУ, коли вона знаходиться з південно-західної сторони, і це якраз ключовий аспект в організації цього простору. Тому ці сірі, сірим показано потенційні території для функцій, вони якраз працюють чудово.
Угу.
А можна, ем,
Мені треба працювати над сірим речовиною.
можливо, пропозиція, чи вона там включена, е, от така ідея оглядової вежі, щоб людина мала можливість побачити всю красу, всю архітектуру, ну, з висоти пташиного польоту, вийшовши на цю оглядову вежу.
Угу.
Це також релакс, це також, ну,
Не.
Е, нас загалом,
Високу і з лісом, і, і ресторан наверху.
так.
е, загалом е, в нас е,
Місія може бути. Так.
на наших ділянках, які є на рельєфі, з них буде видно долину, з них буде видно е, річку, яка там протікає. Тобто будуть такі видові точки. Ось. Звісно, фантазувати це хороша ідея, я за, але е, чисто з практичної точки зору, скоріше за все, нас на це е, такої функції не буде. Я думаю, що якісь е, атракції сезонні, наприклад, з підняттям куль, там, це от якраз чудова ідея, можна залучати якісь, якісь е, такі нестандартні підходи до, до рекламації е, ділянки. Я думаю, що це таке більш близьке до реалізму.
Ну там же є поруч е- аеропорт. От там чудово можна буде реалізовувати і, і от ідеї там, і, ну, от іменно і з кульками, і з, і з самольотами, і зі всім. Це поки що про житлову забудову, а там що?
Є куди розвиватися.
Так, я думаю, що є куди розвитися.
Розважальна така вже розважальна, розважальна, тобі на самолетики полетать и на шариках. Очень там круто, красиво. Завтра все увидим, там просто бесподобные места. Там три озера таких шикарных, рыбалка.
Ну, я там ще не був, не бачив.
Ой, боже. Краса.
Так, ну що, чи є ще питання?
Прекрасно. Дякуємо.
Так, дякую.
Дякую. Дякую, Максим.